Картопля. Правильно, значить, відповідь на друге питання – картопля. Для тих, хто щойно до нас приєднався, це зі сто п'ятдесят зі сто п'ятдесятого другий варіант номер. Перше питання двадцять відсотків, друге – картопля. Третє. У скільки разів площа зайнята гарбузами менше від площі, зайнятої морквою?
дванадцять розділити на вісім.
Так, і що ти отримав?
один, одна ціла п'ять десятих.
одна ціла п'ять десятих. Гаразд, дуже добре. Молодець. Так, давайте швиденько одразу пробіжимося, хто в нас є, кого немає, і рухаємося далі. Знов я повторюю, чи були якісь питання? Якщо не було, зараз будемо продовжувати. Значить, у нас з вами у четвер контрольна робота за темою коло, так, довжина кола, площа кола і діаграми. Значить, дивіться, у будь-якому випадку вона відбудеться у четвер. Якщо ми з вами вийдемо, так, то вона буде очна, оцю контрольну очну ви і напишете. Якщо ні, я її вам виклам, ви її на всеосвіті зробите. Так, давайте Вову ще запустимо. Поліна. І так, поїхали. Хто в нас є, кого немає. Акімова.
Є.
Андрієв.
Є.
Блінковський. Чує мене чи не чує? Так, зрозуміло. Бойка.
Є.
Дмитрієва.
Є.
Дроздовський.
Є.
Каліо.
Є.
Круглянський.
Є.
Леонідов.
Є.
Лянка.
Є.
Паладій.
Є.
Пейдж.
Є.
Пітель.
Є.
Романенко.
Є.
Скульський.
Є. Є.
Я почув. Степаніцький.
Є.
Суханік. Тимофій. Не чую. Тутур є, молодець, і Хахлюк.
Є.
Гаразд.
Давайте будемо продовжувати. Так, дивіться, значить, для, для початку ми з вами запишемо таку підготовку до контрольної роботи. Пишемо підготовка до контрольної роботи. Підготовка до контрольної роботи. Зараз ми з вами порозв'язуємо декілька задач. Ну, я просто буду називати в якихось випадках просто умову будемо записувати разом зі мною. Щось там, може, із збірника подивимось. Але от те, що зараз я вам тут напишу, так, от ці завдання, от це типові завдання, які будуть на контрольній роботі. Тому якщо ми хочемо її нормально написати, потрібно знов-таки ще раз поглянути на класну роботу, подивитися, що ми там робили, ну і тоді ви підготуєтесь до контрольної. І так, поїхали. Пишемо просто номер один. Пишемо номер один. І так, у нас задача буде подібна до номера сто тридцять сім. Ми колись там з вами писали. І так, значить, дивіться, є малюночок. От буде у вас такий малюночок. І на ньому буде дещо позначено. Ну, наприклад, ось таким чином. Так, так і от так. Ну, ось такий. Не обов'язково саме такий малюнок, вони, ви розумієте, можуть відрізнятися. Але суть є незмінною. Тут у нас О, А, Б, С, Д. І так, значить, на цьому малюнку нам потрібно визначити хорди, радіуси, ну і діаметри. І так, давайте почнемо з радіусів. Так, Дроздовський, давай. Які радіуси бачимо?
А Б,
А Б – це не радіус. Радіус тобі потрібен. Радіус сполучає центр кола з будь-якою точкою кола.
О Д,
О Д.
О С,
О С.
О С, О Б,
Угу.
О А.
О А. Так, ну це радіуси. Всі радіуси скінчилися. Далі хорди. Хорда сполучає що, Кирил?
Края.
Дві точки на колі.
Так, дві точки на колі.
От так потрібно відповісти. Хорда сполучає дві точки на колі. І так, які в нас є хорди?
Д С, Д С, С Д,
С, Д. І ще одну маємо.
А, Б,
Ну і діаметр у нас є на малюнку. Так, діаметр.
А,
А Б. Ми розуміємо, що діаметр – це хорда, яка проходить через центр кола. Гаразд. Ну, от такого типу завдання буде у вас. Так, далі. Номер два пишемо. Не обов'язково саме ось так воно буде. Може, якусь задачу я не буду тут додавати. Тобто, ну, все залежить від того, ви розумієте, які будуть обставини. І так, нам потрібно знайти довжину кола, якщо відомий там діаметр. І так, нехай діаметр буде п'ять цілих вісім десятих сантиметри, і потрібно знайти довжину кола. Так. Даня Леонідов. Даня, чує мене?
Так.
Поїхали. І так, щоб знайти довжину кола, ми використовуємо формулу. Да? Нам потрібно що? Пі помножити.
І помножити на D.
Правильно, пі множимо на діаметр. Замість d підставляємо число.
вісім.
Ну, п'ять цілих вісім десятих.
п'ять, ой, ой, п'ять, вісім.
Так? Так, ну і тоді пі помножене на п'ять і вісім я можу записати як
п'ять восьмих пі.
ну, п'ять і вісім. п'ять восьмих, Даня, це ось таке число.
Ой, п'ять,
Так, ми ж не плутаємо.
ой, е, так.
п'ять і вісім. Так, п'ять і вісім або п'ять цілих вісім десятих.
п'ять і вісім сантиметрів.
Так, і це в нас точне значення.
Так.
І ось це значення, воно нас у першу чергу цікавить, і потрібно буде знайти приблизне. Тобто замість пі підставити що? Да? Пі у нас приблизно чому дорівнює?
Е, пі в нас приблизно дорівнює п'ять, три, три чотирнадцять.
три чотирнадцять, правильно, три цілих чотирнадцять сотих. Це в нас дорівнює пі.
Так.
Значить, тоді, ну, пригадуємо молодість. Значить, три чотирнадцять множимо на п'ять і вісім. Так, ну, поїхали, чотири на вісім.
Е, А, е, пі- <clears throat> е, чотири на вісім. Е,
Ну, тридцять два.
тридцять два, тридцять два, три запам'ятовуємо.
Так.
Далі один на вісім, це вісім. І ще три це одинадцять. Пишемо один і один запам'ятовуємо. Е, Далі три на вісім. Е, Це в нас е, буде двадцять чотири. І ще один це двадцять п'ять. Е, Пишемо чо- двадцять п'ять, так. Далі чотири на п'ять множимо. чотири помножити на п'ять це, б- е, на п'ять це буде двадцять.
Угу.
Е, Потім ми один множимо на п'ять це п'ять. І ще два це буде сім. Е, І три множимо на п'ять це буде п'ять, ой, е, п'ятнадцять, так.
Додаємо все це щастя.
Е, двадцять, ага. Е, це тоді в нас буде.
Ну, два зносимо, один плюс нуль – один, п'ять плюс сім.
А, два, а, два зносимо. Е, п'ять плюс сім це буде дванадцять.
Угу.
два пишемо, один запам'ятаємо. Е, тут не два, тут тепер три. Е, ще плюс п'ять це буде вісім і один.
І скільки знаків відділяємо комою?
О, три.
три. Так, відділяємо.
Е, у нас вийшло вісімнадцять двісті дванадцять сантиметрів.
Ну, вісімнадцять і двісті дванадцять тисячних.
Ой, вісімнадцять двісті дванадцять, так.
Так, все. І відповідь, ви розумієте, що це задача, ви пишете обов'язково відповідь. Там це приблизно дорівнює вісімнадцять цілих двісті дванадцять тисячних.
Так.
Гаразд, Даня, молодець.
Угу.
Так. Далі їдемо. Дивіться, подібна задача. Пишемо номер три. Потрібно знайти довжину кола, якщо відомий радіус. Ну, наприклад, радіус у нас буде одна ціла шість десятих сантиметра. І потрібно знайти це. Ну, тут не суттєво. Тут можуть бути, ну, давайте дециметри запишемо. Хай буде так, щоб просто відрізнялося. Так, ну поїхали. Так, Романенко Максим, чує мене? Максим. Так, Романенко не чує. Так і запишемо. Так. Ну, тут тур я бачу. Так. Ніка Акімова.
Так.
Давай. І так, ми шукаємо це через радіус. У нас була формула для це. Так, що потрібно зробити? Ніка, два на пі на радіус. два пі ар формула. Оце потрібно назвати. Далі замість R підставляємо що? Ага, вибило Ніку. Так, Максим хоче. Максим, будь ласка, давай. Поки Ніка перезайде.
Не чути?
Да, чутно, чутно.
два множимо на три чотирнадцятих і на один цілу шість десятих.
Поки що три і чотирнадцять ти не підставляєш замість пі. Воно тобі не потрібно. От. Поки що просто замість R підставляємо один і шість і спрощуємо вираз. Значить, тоді множимо два на один і шість.
Ну, це буде
Ну, помнож шістнадцять на два і відділи один знак комою.
тридцять два. Ой, три, три цілих
Значить, три, ну, три цілих дві десятих пі. Ось. І це в нас дециметри. І це в нас точне значення. І якщо я хочу приблизне, от тоді я замість пі підставляю
три чотирнадцять.
три цілих чотирнадцять сотих. От це ми зробили. Так, наразі що? Ну, множимо. Значить, пишемо тут три кома чотирнадцять помножити на три цілих дві десятих.
два множимо на чотири, це буде вісім.
Угу.
два на один це буде два.
Угу.
два на три буде шість.
Угу.
три помножити на чотири це буде дванадцять.
Угу.
три помножити на один це буде три і один чотири. І три помножити на три це буде дев'ять. Вносимо вісім,
Угу.
пишемо чотири, нуль, один запам'ятовуємо, і чотири. Ой, десять. І це і, і кома, два знаки відділяємо.
Кома. Скільки?
десять цілих
Ні, ні, подожди. Скільки знаків відділяємо?
два.
Три. Один, два, три. Ти рахуєш їх, ці знаки, справа наліво. Так, що отримав?
десять цілих сорок вісім сотих.
Угу. Дециметра. Гаразд. Гаразд, Максим, дякую. Молодець.
Так, поїхали далі. Значить, дивіться, наступне ще таке типове, ну там ось такий номер. І так, дивіться, потрібно знайти, це в нас що там, номер чотири, так? Значить, потрібно знайти радіус кола, довжина якого відома і подана через пі. Ну, наприклад, це дорівнює чотирнадцять пі сантиметрів. Так, і потрібно знайти радіус кола. R питання. Розв'язання. Так. Костя Каліо. Костя, чує мене?
Так.
Давай. І так, потрібно знайти радіус. Тобто мені потрібна формула, яка подає це через радіус кола. Значить, яку формулу я пишу?
Е, Це на ой, чотирнадцять пі надо.
Ти поки що не поспішай, тобі потрібна просто формула для довжини кола. Це равно.
А, чотири, два, ой, пі р, радіус.
Правильно, це равно, це, це дорівнює два пі ар. Правильно. Наразі звідси подаєш радіус. Так, значить, щоб знайти радіус, я маю що? Це, що зробити?
П. два поділити на П.
На два пі. Це ділити на два пі.
На два пі.
Все правильно, тому що я шукаю множник, і я це роблю діленням. Значить, ну тоді замість це підставляємо що?
чотирнадцять пі.
Пишемо чотирнадцять пі на два пі. Ось так. Можемо одразу скоротити, Костя, так? На що?
На чотири і два.
Ну, спочатку пі можна скоротити. Це один і той самий множник, і від нього остаються одиниці. Далі чотирнадцять і два.
один.
Маємо що?
два і два.
Ну, давай уважно. два поділити на два – це один, а чотирнадцять на два розділити – це скільки?
шість.
Ще раз.
Ой, сім. сім.
І тоді радіус у нас сім сантиметрів. Ну, гаразд. Ну і, звичайно, відповідь потрібно записати це. Гаразд, Костя. Так, давайте далі. Так, ще подібна річ може бути до ось цієї. Потрібно знайти діаметр, площа круга дорівнює. Пишемо номер п'ять.
Так, ну нехай площа круга дорівнює вісімдесят один пі і, ну, дециметрів квадратних. І діаметр потрібно знайти, звісно, тоді у дециметрах. Так, ну і я тут пишу розв'язання. Так. Скульський Марк. Марк, чує мене?
Так.
С. Площа. Починаємо з формули площі круга. Як ми знаходимо площу круга?
І, і помножити на
Пі множимо r квадрат.
помножити на R.
Квадрат. Так, площа дорівнює добутку числа пі і квадрата радіуса.
R.
Звідси подаємо квадрат радіуса. Щоб його знайти, я маю що зробити з S і P?
Поділити
Угу. S поділити на P. Далі підставляємо те, що є. Замість площі у нас вісімдесят один пі. Ми кажемо це, Марк, так? Ми не мовчимо. Далі можемо скоротити дріб. Так, на що скорочуємо?
мгм,
Дивись.
коротше, на один
Ну, тобто ми скоротили пі і отримали одиниці. І тоді r квадрат дорівнює чому?
дорівнює
Ну, залишилось вісь, так, вісімдесят один.
вісімдесят, ну,
І наразі, Марк, тобі потрібно підібрати таке число, яке у квадраті дає вісімдесят один. За таблицею множення, так, можна це зробити. Що потрібно помножити на себе, так, щоб отримати вісімдесят один. Ну, ну що? Марк, дев'ять на дев'ять скільки буде?
буде.